Усім привіт! Мене звати Тетяна, і сьогодні я хочу зробити огляд оцієї колоди. Колода називається ЛунаЛапін. Таро місячного кролика. Цю колоду створила дівчина, якщо я вірно зрозуміла. Художниця з Тайланду. Ім'я автора Kanitsart Semanopparat. Тобто, отут написано. Отут написано. От як хочеш, так і розумій. Ну, я трішечки пошукала інформації. Інформації мало, і автор не дуже себе показує. І все написано на їхній мові. Я знайшла сайт автора, я залишу в посиланнях під відео. І я не знайшла фото автора. Але здається, що то дівчина. Так от, автор дуже любить тварин та створив декілька колод з ними. Це Таро бродячих кішок, про кішку, Таро Собака Айбо про собаку, Таро Білий Вінні про білу сову та є ще інші, є ще про диких тварин. А у даній колоді сюжети Уейта, але герої – кролики, тому що біля 10 років у автора колоди жив кролик, якого звали Муах. Він і став прототипом цієї колоди. І от що автор пише у своєму влозі про кролика на місяці. Віра про кролика на місяці зустрічається у багатьох країнах світу, таких як Японія, Китай, Корея. Переконання у кожному місці різні. Почнемо з віри японців у кроликів. Японці вважають, що кролики – це тварини, які приносять вдачу та процвітання.
Японська легенда вважає, що в ніч повного місяця на місяці є кролик, який радісно місить тісто моджі та передає світло місяця на землю. Місяць – це символ вдачі, везіння та процвітання. У корейському повір'ї також є легенда про кролика на місяці і розглядається як зображення кролика, який замісив тісто для цукерок, що є приємними смаколиками, які корейці дарують один одному під час важливих фестивалів. А китайська міфологія вважає, що цей кролик є слугою сянь імператора чи чарівником. І от автор питає, а ви бачите зайчика на місяці, як ми? <clears throat> От таку казочку створив автор для цієї колоди. Дана колода – це цікавий сучасний погляд на класичне таро у мінімалістичному вигляді. Біло-блакитний тон місяця і білий маленький кролик. Це таро підходить як і для початківців, так і для досвідчених майстрів. У цьому виданні 78 карт Таро та 5 карт оракульних. І карти видавництва тут малі, поближче. Але я купляла цю колоду в нашому магазині, і я залишу посилання на неї. Тому що вона мені сподобалася тим, що вона в жестяній коробочці. І це дуже зручно. В мене отака колода. Маленька біленька книжечка. Вона досить така стандартна. Трошки розповіді про карт, про Вейта і про кожний аркан. От. Але це стандартна колода. От кельтський крест, от хрест. І тут немає, до речі, пояснень до тих п'яти оракульних карт. А на сайті є ще колода, яка складається із 100 карт, тобто уейтовські і плюс ще оракульні. Ну, досить цікаво, автор підходить до створення колод і взагалі цікаво там почитати. Є отакий QR-код, але я спробувала перейти за його посиланням, мене кудись там відправляє на якийсь стандартний там сайт. Тобто, ну, загалом якось так. Так. Ну і я купляла цю колоду, побачивши саме кроликів. І думаю, ну, така собі шуточна така колода буде, м'яка така, для якихось там легеньких розкладів. Але виявилося так, що цей кролик досить така серйозна тваринка. І не такий він уж м'якенький, от, а такий крепкий пацанчик. І це вже я зрозуміла, роблячи розклади на цій колоді. І в мене враження про цю колоду змінилося. На цій колоді можна дивитися любе питання. В мене така колода, така от в неї рубашечка, і вона має сріблястий голографічний зріз. Я вже досить тривалий час працюю на цій колоді. От. Вона в мене є однією з робочих, і тому, ну, трішечки тільки тут стерлося. Ну, розмір китайський в даній колоді, але це приємно тримати в руках. Так. Стандартна карта шута, маг, також жриця, верховна жриця. Трішечки якось вона в підвішеному такому стані на луні. Імператриця у вигляді зайчихи. Імператор такий батько мощний.
Витримані всі елементи, які характеризують дані карти, ключики, навіть лапку підняв, тримає доверху. Закохані, колісниця, сила. Який зайчик хоробрий, да? Як хоробро дивиться на лева. Хто кого ще боїться. Такий маленький сіренький відлюдник. От. Тут зайчик біленький, а тут коричневенький. Правосуддя, повішений, смерть, помірність, диявол, башта, зірка, місяць, сонце, суд і світ. І от жезли. Туз жезлів. Зайчик тримає своє натхнення, нові можливості. А тут зайчик прям перед усім світом стоїть. Шар більше за нього. Тут зайчик, тут така парочка цікава. Тут навіть проглядається зірка. 6 жезлів, 7, 8, 9 жезлів, 10. Ну, такий пажик у нас жезлів. І отакі у нас лицарі. Такі зайки, такі войовничі. Королева жезлів. Ну, тут, там, де король і королева, то трішечки важко їх, звісно, що розрізнити, тому що немає одягу. От, і тільки можна по символіці карт. Тобто біля королеви кішка та сонях. От. Ну, а Король з саламандрами. Далі кубки, туз кубків, двійка, трійка, четвірка, 5 кубків, 6, 7, 8, 9. Тобто нічого зайвого немає на цій колоді. І от я зрозуміла, що мені якраз саме і подобається такий стиль, щоб було все по суті. Тут трішечки добавлений один зайчик, щоб було все по суті і нічого не було зайвого. І от такий у нас лицар зі своїми почуттями, зі своїми кубком. Тут от королева і король більш такі різні, більш зрозумілі. От така зайчиха тендітна. А король прям сидить на хвості у кита. І тузи, мечі. Туз мечів, двійка мечів, трійка, тут прям саме серденько, в самому серденьку, четвірка мечів, 5, 6 мечів, 7, 8. Тут, до речі, неповний такий, верніше, не то, що не повний, а тут навіть і немає того кола, і півкола. Тут якось вони більш, ну так здається, що вони стоять більш рівно. Ну, але то таке дев'ятка, десятка, паж мечів, такий цікавий зайченятко, такий меч так держить, не підходь. Буду стояти до останнього. Отакий у нас лицар мечів. Такий також впевнений в собі. Бачу ціль, не бачу перешкод. Цікаві такі вони, взагалі. От особливо, коли робиш розклад, оця енергетика цих зайчиків, вона так дивно якось щитується.
Така от королева мечів і король мечів. Отут чогось вони от, королева така руда, а король сірий. Але також у розкладі їх важко от якось розрізнити. І у королеви меч доверху, а у короля якось він його думає, думає, а вона така дама настроєна, цілеспрямовано, агресивно. Туз пентаклів. От таку зарплатню зайчик додому несе. Двійка. Мені подобається, як тут намальована двійка. Особливо цікаво дивитися на відносини. Зайчик між двома партнерами не може ніяк вибрати. І він, а якщо там, може, ситуація, то між двома так жерновами його прям тут аж перетирає. Тут така от цікаво, автор виразив цю карту. Трійка пентаклів, четвірка, п'ятірка, шість пентаклів. На колоді Вейта то 6 пентаклів, тут 4, да, тут 2, а тут порівну. А тут зайчик якось порівну розраховує. 7 пентаклів, 8 пентаклів, такий роботяга, 9 пентаклів, тут навіть дві пташечки і равлик. От, і 10 пентаклів. Повний all-inclusive, як то кажуть, <laughs> на таких царських подушках. Ну, от пажик пентаклів також тримає те, що він має. Лицар пентаклів також тримає <laughs> те, що він має, але вже навіть на коні. От. Ну і така от тендітна, така королева пентаклів і король пентаклів, такі цікаві.
Ну от, це колода, це закінчилося 78 карт і пішли оракульні карти. Я зразу скажу, що я оракульні карти не використовую, тому що, ну, тут такі вони своєобразні. Це перша карта, це, ну, просто карта, як от рекламка, як рекламка колоди. Дві навіть, от, одна і друга, повний місяць і молодий місяць. Це дві такі карти. Якщо от там якось собі щось придумати, там, тут темна якась ніч, тут, не знаю, можна використовувати. Ну от, а з цими картами я намагалася розібратися. Sunrise, схід, по-російськи Восток. Справа в тому, що на сайті у автора є пояснення до цих карт, але там текст написаний на їхньому китайському, чи яка там мова в них, тайландська їхня. І там немає можливості скопіювати, щоб перевести. Хоча можна було б переводчикам, ну, я ще спробую. Ну, просто цим треба зайнятися. От. І я не все знайшла. Тому, ну, це оракульні карти, і автор розуміє там якось їх по-своєму. Це схід, це moonlight, місячне світло, по-російськи лунний світ, що означає в тебе ясність у серці. Отак от автор переводить цю карту. В тебе ясність у серці. Ну, от мені здається, щоб зрозуміти у розкладі, да, коли випаде як ця карта, і як це протрактувати, то це, мабуть, зрозуміло тільки автору, от, що вона собі мала там на увазі. Ну, але, може, комусь воно і зайде. А от дійсно, якщо придивитися, спробую показати ближче, якщо придивитися на Місяць, то дійсно тут є силует зайчика. І от автор і питав, а чи бачите ви на місяці зайчика, як бачимо його ми? Ну, може, в них там вони і бачать. Далі, Milky Way, Чумацький шлях, по-російськи Млечний путь. І означає будь вільним, щасливого шляху назад до зірок. Ну, і ще одне таке пояснення – діти. Ну, будь вільним, зрозуміло. Діти, ну, мені, по крайній мірі, зрозуміло. А щасливого шляху назад до зірок, ну, це якось так. Єдине, що мені приходить на думку, так це те, що я прочитала, що цей кролик у авторки, да, він довго прожив своє життя і помер. Тобто відправився назад до зірок. Ну, якось, таке трактування, звісно, трошки таке драматичне. Ну, але це я так розумію. От, а як автор розуміє. І така карта The Three Hares. Три зайця. Що означає, щастя продовжується і продовжується без кінця. Тобто 12 тут знаків зодіака, да, і зайці по колу. Щастя продовжується і продовжується без кінця. Ну, також в трактуванні, в розкладі, як ця має карта трактуватися, означати. От. Але для тих, хто читає, я оракули не читаю, а для тих, хто читає оракули, то, може, ці карти і дуже добре зайдуть. Ну, от і все, що я хотіла. Хотіла познайомити вас з цією дивовижною колодою. Мені вона сподобалася, це суто моя особиста думка. І та інформація, яку я тут дала, це також суто ту інформацію, яку я знайшла. От. Так що я цю колоду рекомендую.
Дякую за увагу. Такий в мене получився огляд. Пока-пока. До нових зустрічей!